Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я в столиці Євросоюзу, в Брюсселі, біля Європарламенту, тому що я записую відео, яке називається «Плюси та мінуси Європи», слеш, якщо це можна так назвати, чому Україна може навчити Європу. У мене вже багато років досвіду проживання в різних країнах Євросоюзу, тому я хочу підбити свої суб'єктивні підсумки і поділитись своїм досвідом. Але це не все, що б я хотіла зробити впродовж цього відео. Знаєте, основною причиною для запису і створення цього відео послугувало те, що у нас в країні була розв'язана війна Росією, і багато українців переїхали через це, але також багато українців вже проживали в Європі до цього. І знаєте, по-перше, важливо зазначити, що європейські країни, країни Євросоюзу, вони великі друзі для України, вони просто неоцінну підтримку нам надали і моральну, гуманітарну, військову, коротше, всю. За що ми їм вдячні. І оці мінуси, які я буду проговорювати, вони, звісно ж, стосуються більш таких цивільних людей, щоденної рутини, і аж ніяк я зараз під час цього відео не буду торкатись зовнішньої політики, проте зовнішньополітична країни Європи якраз таки наші дуже великі друзі. Але давайте перейдемо до наших людських моментів суспільних. Аргументи, всі плюси і мінуси будуть зібрані як із мого досвіду проживання в Європі, так і з досвіду моїх знайомих та людей, яких я тут зустрічала, і моїх більш близьких приятелів. І, звісно, дещо буде з інтернету. Тобто я це все накопичувала, зараз це все буде в цьому відео. Я сподіваюся, воно буде цікаво, і я постаралась дійсно такі плюси і мінуси і якісь пункти розкласти детально і більш-менш так, щоб це можна було сприймати за причину залишатись чи покидати Європу. І, звісно ж, я не хочу нікого закликати покидати Європу і <clears throat> повертатись в Україну, бо, ну, на жаль, все ще війна, хтось має дітей. Але також я хотіла сказати, що не можна, як є деякі люди, так робити, наприклад, дуже скаржитись на деякі моменти в Україні і при тому бути українцем, і деякі навіть отримують з цієї перспективи європейські виплати, тому що вони з України. Ну, коротше, несправедливо. І тут будуть, в принципі, і мої думки, і ті плюси, і мінуси, тому давайте розпочнемо. Я розумію, що в одному відео не можна буде охарактеризувати всю Європу, всі європейські країни, проте, знаєте, якби це можна було розкладати там з перспективи, там, наприклад, айтішника, який працює в Європі, якоїсь жінки, яка з дитиною в статусі біженки тут проживає, якогось підприємця. Тому я б хотіла просто узагальнити, а далі, якщо буде якась потреба, то будуть другі, треті, четверті, п'яті, шості частини. Але наразі вітаю, приємного вам перегляду. Тож давайте я зараз вам розповім про хороші і не дуже хороші сторони проживання в країнах ЄС. Перше – це гуманність. Хоча я це записала собі, як більшість європейських країн мають виплачувати виплату людям, які не здатні працювати. Наприклад, це зараз стосується української діаспори здебільшого, тому що якщо ви приїхали в Німеччину і вперше в житті чуєте Entschuldigung, і ви не знаєте німецької, ви не можете працювати, а виживати якось треба. І так і то саме буде стосуватись ще ряду інших країн Бельгії, Франції, Британії, а це не Євросоюз, до речі, точно цих, тому що дають час на адаптацію. І якщо, наприклад, людина, навіть громадянин цієї країни, втратила роботу і перебуває в пошуках роботи, то організації спеціалізовані соціальні будуть виплачувати їй мінімальні кошти, щоб вона могла покрити свою оренду і придбати їжу. І вона може спокійно приділити на пошук роботи місяць-два, тому що на аби яку роботу це не за її дипломами, вона може якби повибирати. І це дуже класно. І прикольно навіть, що депресія, ну не як прикольно, це хріново, що є депресія, але класно, що вона вважається дуже... І дуже класно, що вона вважається серйозним захворюванням, яке дає звільнення від роботи, навчання, і людина реально може якийсь курс лікування пройти, і ніхто не буде її докучати. Тобто круто, що є ця соціальна підтримка, соціальні виплати, я б це так назвала. Бо я бачу, що дійсно наші земляки приїжджають, вони хочуть працювати, але їх адаптовують, їм оплачують курси. Тут є навіть фудбанки, це такі певні, як би це так сказати, не організація, ну, фудбанк, хранилище їжі, там, де, ну, класні продукти, хороші, смачненькі, але вони більш такі вже підходять до кінця терміну придатності, але все ще ок, тобто соцпідтримка крута, дуже позитивна сторона країн Європейського Союзу. Друге з позитивних сторон – це економічна система. Вона дуже сильна, я це бачу не тільки як так дивлюсь по вулиці, бачу, як вони нормально живуть, і ще бачу і знайома з європейцями, які, працюючи на таких самих посадах, які існують в Україні, заробляють настільки класно, що вони впродовж кількох років можуть собі відкласти або взяти кредит там на будинок чи автомобіль. Поки що в Україні такого немає, якщо ми будемо казати про середню або мінімальну заробітну плату. І також хочу зазначити, що під пунктом до цього пункту буде Відсутність явної корупції. Щоб не сказати, що її немає, я не можу цього стверджувати, бо я не працювала в антикорупційному комітеті усіх країн Європейського Союзу. Але корупція неявна і не така, як в країні, яка на нас напала. Тобто там страшно. Не хочу порівнювати Росію ніде й згадувати, але відсутність корупції така, яка в Європі, вона могла б бути прикладом і для України, і для країн якої там Азії, де там Киргизстан, Казахстан. Блін, от з географією я сьогодні не дуже. Коротше, класний приклад про економічну систему і корупцію. Цим моментом багато країн могли б повчитися в Європейського Союзу. Однозначно, тут у мене лайки, це великий плюс. Люди себе тут почувають з грошима і економічно файно. Третій пункт – це безпека. Хоча тут я не про безпеку буду, а скоріше про те, що... Хоча так, про безпеку. НАТО дорівнює ЄС, ЄС дорівнює НАТО. Хоча, ну, є там Туреччина, наприклад, яка тільки в НАТО, а не в ЄС. Проте, чесно кажучи, це класно, що є такий альянс, і це, як, знаєте, сім'я, якщо на одного брата там щось нагнали, інші брати сильніші, вони заступляться. І це круто, і я вважаю, що такий крутий брат, як Україна, до речі, вони український прапор тут нам зробили, класно. Ну, Україна вже Євросоюз, бо тут прапор України. Що тут сказати? І це дуже круто, що є альянс, який дійсно такий, який має дуже миротворчі цілі. І, ну, я вважаю, що це можна виділити, що це окремий пункт безпека, військова безпека. Люди можуть бути, в принципі, спокійні, бо вони об'єднані військовим потенціалом. І, користуючись випадком, то подякую, що весь цей альянс наразі підтримує Україну і військовим потенціалом в тому числі. Четвертий пункт – це відкритість та прозорість системи. Але якої системи? Просто системи. Системна, мабуть, відкритість і прозорість. Це є до чого? Ну, по-перше, тут всі дані відносно якби доступні, тому і нема корупції, в принципі. І, по-друге, дуже цікаво, що, наприклад, людина з Латвії може працювати абсолютно легально в Ісландії, не маючи жодної візи, і залишатись там скільки, скільки їй треба, навіть просто проживати. Теоретично людина має можливість і хоче проживати в іншій країні. Вона може, і це класно. Я не хочу сказати, що це якби в будь-якому випадку так буде, але це все умовності, і здебільшого, якщо людина має європейський паспорт з тим же європейським громадянством, вона живе і Навчається, працює, веде підприємницьку діяльність в будь-якій іншій країні. Хоча от про підприємницьку діяльність тут я б не могла казати аж так сміливо, все перевіряйте, але я не думаю, що ви одразу будете вести підприємницьку діяльність після цього відео. П'ятий пункт – це називається «У мене безпека та безпечні подорожі». Я не впевнена, що я б це так назвала, але описуючи, що я маю на увазі, хочу сказати, що тут є класні потяги, вся оця система сполучення, безпечні подорожі, то давайте тоді на цьому зупинимось. Наприклад, тут настільки класна система потягів, оцього залізничного транспорту, що на секундочку за 12 годин, за півдоби можна проїхати сміливо 4 країни, отак от просто прямо безпосередньо зі сполученнями. Безпосередньо я на увазі проїхати, там не відпочивати ніде, а отак от просто їхати Польща, Німеччина, Бельгія, Франція, ви отак прямо їдете, ви проїдете ці 4 країни і опинитесь в тому ж теоретичному Парижі. І це класно. І з приводу безпеки в цих подорожах, звісно, знаєте, я коли була в цьому потязі, не дивлячись на те, що він запізнився, це буде в мінусах. Він безпечний, знаєте, є камери спостереження, є перевіряючі, скрізь працює поліція. І класно ці працюють всі картки ідентифікаційні, і, в принципі, в Європі менша вірогідність, що вас викрадуть, знаєте, вона є, але менше, ніж в країнах Африки, принаймні, або Азії. Хоча я не можу так характеризувати. Це, звісно, залежить все персонально від людини. Проте, ну, ми розуміємо, що тут конкретно спостереження таке, певне, є за людьми і за безпекою. Але, знову ж таки, попереджайте знайомих, якщо кудись їдете, це обов'язково. Шостий пункт, крайній вже в позитивних сторонах, це медична система, вона тут нереально потужна, вона хороша, і саме є оця страхова система, ви купляєте страховку, ви за неї сплачуєте якусь абонплату, проте, для прикладу, як це може працювати, ви робите собі обстеження серця за 170 євро, і страхова при тому, що ви отак от оплачуєте стабільно, може вам покрити всі, ну не всі 170, але, грубо кажучи, 150 євро. Це зі свого я досвіду кажу. Тобто це дуже класно, ви можете слідкувати за здоров'ям і бути впевненими, що ваша страховка вам забезпечить ваші якісь мінімальні потреби або надзвичайні ситуації, таке може бути. Бо, наприклад, в Україні таких от страхових, популярних страхових систем я не бачила, бо у нас же зазвичай є дільничний лікар, і ми якось через нього записуємось до інших і просто сплачуємо ці послуги, а так от страхової у нас немає. Хоча Можна було б це віднести до плюсу України, бо якщо у нас щось трапляється, ми можемо собі дозволити оплатити послугу. А якщо ви в Європі, то якась обстеження серця, то ж 170 євро. Це суттєво навіть для європейської заробітної плати, скажу я вам. Тепер негативні сторони. Перейдемо до них. І перший пункт у мене – це податкова система. Попри те, що вона є прозорою, вона дуже складна для приватних підприємців. І якщо, наприклад, в Україні ви скажете, що ви приватний підприємець, у вас бізнес, на вас подивляться: вау, у вас власна діяльність, ви заробляєте? А в Європі це по-іншому. До речі, це, якби такий жарт, але... А в Європі на вас подивляться як: о, у вас власний бізнес, у вас, мабуть, дуже не вистачає грошей, ви ж сплачуєте всі ті податки, оплачуєте працівників і всі інші оплати. В Європі дійсно вигідніше працювати на когось, а не на самого себе. Це я вже неоднократно чула. І ця податкова система, вона, на жаль, іноді заважає розвиватись, тому що немає мотивації, бо людина не отримує доходу зі своєї справи. І чистий прибуток приватного підприємця складає, в принципі, реально менше, ніж якась цілком престижна посада в великій компанії. Тому я б занесла податкову систему в мінуси Європейського Союзу і, власне, тут би могла навести приклад України. У нас класна податкова система, вона хороша, і оподаткування не є таким нереальним. Просто треба його стабільно сплачувати. Якщо у вас компанія має свій прибуток і ви маєте сплачувати податки, то це все не так страшно, як якщо у вас малюсінький такий маліпусінький бізнес. І, в принципі, Україна могла бути прикладом, як не задрючувати підприємців так, щоб вони не хотіли далі продовжувати вести свою діяльність. Бо треба бути трошки лояльнішим, мабуть, до осіб, які хочуть вийти, випустити, точніше, вивести свою компанію на ринок маленьких, середніх або великих бізнесів. Другий негативний пункт – це технології. Європа конкретно може повчитись у України з цього приводу. Підійдіть до європейця і скажіть, що ви, наприклад, пішли з другом в кав'ярню, і друг оплатив за вас рахуночок, і ви там швиденько скинули ті 40 гривень на вашу каву йому на картку, монобанком, отак, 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 і не доплачували за миттєвий переказ. А вони або скажуть: ні-ні-ні, ви щось путаєте, там, мабуть, щось ні. Або промовчать. Ну, коротше, навряд вам повірять, бо тут такого немає, повірте, тут перекази, здебільшого вони йдуть швидко, але, наскільки мені казали то раніше, це була реально катастрофа. Люди за миттєвий переказ доплачують.
У нас навіть з одного банку на інший банк можна це зробити за секунду без доплати, а тут це конкретно отак от. Чому я так, знаєте, більш емоційно за це говорю? Тому що один раз мені там треба було терміново відправити кошти на європейську карту, там було в районі 5 євро, мені треба було заплатити там буквально в ресторані там за якийсь там бутерброд чи щось таке. І мені, щоб знайома відправила, вона мала доплачувати десь 50 центів. Ну, sorry, 20 гривень якби комісії за миттєвий переказ, ну, неприємно відносно. Тому це однозначно мінус. І також, якщо ми порівняємо європейські якісь оці додатки, які ідентифікують людей з нашою дією, це буде конкретний прорив. Тому що, на секундочку, в поліцію, прокуратуру, суд, медустанови, держустанови ви можете ходити, показуючи дію, вас пропускають все ок. Тут я один раз хотіла оплатити рахуночок оплатити. Мені сказали, ні, без вашої діжки ми вас не пропустимо. Тобто їм так це грає роль, щоб саме, це я трошечки поскаржусь, що цей рахуночок саме власник цієї послуги мав. А якщо я хочу комусь приємність зробити, ха? Ну, коротше, є у них аналоги дії, якісь додатки, які ідентифікують особу, але дія, яка конкретно може замінити вам пластиковий ваш цей паспорт або там книжечку, якщо вона ще у когось є. Такого дійсно поки що немає, всі вимагають нормальне фізичне посвідчення. Третій негативний пункт – це бюрократія, і вона мене декілька разів конкретно виводила. Оці всі папірочечки, от ці всі заповненички, там помилка, там вам не скажуть іще. Вони конкретно дотошні, вони реально просто тошнять з цими документами. Наведу приклад, у мене знайомі в європейській столиці у себе мали будинок, змінювали вікна, і вони мали довести кучу папірців зібрати, навіть наймати юристів, постійно ходити в ці їхні локальні ЦНАПи, щоб довести, що колір обрамлення, оця рама вікна такого самого відтінку, як попередній, і що вона не змінює загальну архітектуру вулиці, бо це їх історична, якби, спадщина. Але я вам гарантую, що та рама була коричнева, що та, повірте. Але воно тривало щось як півроку. У нас такого нема. Можна вільно, якби, змінити вікно. Але це приклад. Бюрократія стосується дійсно всього. Довідок треба багатько. Ходити, отримувати документи треба багатько. В банку ви хочете змінити якийсь сервіс банку, щось отримати, приходьте особисто. Нема що ви зателефонуєте в службу підтримку. Ні, принесіть ID-картку, вистоїте чергу або запишіться на зустріч до банку, чекаючи місяць. Ну, тиждень-два, ну, але місяць в деяких установах.
Sorry. Але реально для нас це вважається дикістю, мені так здається. Але спокійно. Але це мінус. Четверта негативна сторона європейського менталітету – це занадто демократична демократичність. Тобто, окей, вони приймають мігрантів, і це добре, бо ми теж мігруємо через війну. Але я і знаю, і неоднократно чула, що іноді людей з Африки, з бідних арабських країн можуть просто вигоражувати через такий собі своєрідний захист. Вони ж, якби, їм менше повезло. І це призводить навіть те, що просто виправдовують за якісь певні злочини. Ну, не буду казати кримінальні, ну, адміністративні. Потім підпункт виглядає все так, що суспільство дійсно є таким, знаєте, розбещеним. От приклад, який був відносно недавно, так, взимку чи навесні. Та він триває вже довго. У Франції підняли пенсійний вік на 2 роки. Так не можна показувати. На 2 роки. І що ми бачили? Парижани, мешканці Парижу розносили Париж, робили там дебоші, повністю перевертали сміттєві оці пакети, били поліціянтів, там мочили, блін, все, що попадається на їх шляху. Просто їм було трошечки лінь працювати за додаткові зайві 2 роки. Коли, до речі, в Україні так було. Суспільство було явно незадоволене, але про нас, здається, BBC, CNN, Euronews не писали, що державний переворот відбувається, а пенсійний вік підвищили. Ні. Знаєте, це було прийнято, і я б не могла сказати... Ні, це погано, знаєте, це погано. Навіщо людям тако працювати? Але щоб розносити місто, замість того, щоб реально закидувати владу запитами. Це трошки розбещено, це як розбещена дитина, яка починає там все бити, а не просить батьків зробити, якби перейти на її сторону. Так собі. Також постійні страйки. Якщо європейці певною групою незадоволені, що у них заробітна плата менше на 100 євро, ніж вони хочуть, або там вони собі придумали, що їх там одностатеву пару якось притискають, вони роблять офігенний протест на якусь столицю або на якесь велике місто, де на секундочку є аеропорти і міський транспорт, який абсолютно блокується через протести. І їм, звісно ж, не важливо, що людина якась має авіарейс або ділову поїздку, або елементарно має поїхати на роботу, щоб заробити своїм дітям на їжу. Вони протестують. Чому? Ну, багато чим не задоволені, типу, Їх навіть нічого поганого не роблять, просто вони хочуть щось краще. Але це не причина робити іншим людям гірше, хіба ні? Вони розпещені, серйозно <laughs> кажу, я бачу. Але знову ж таки, це не скрізь і не завжди. Просто це мій досвід, я це особисто бачила, але якщо ми беремо Польщу, наприклад, то там, в принципі, суспільство класне і спокійне, вони там не такі розбещені. Але я не хочу так характеризувати все країнами. Просто, ну, дійсно, вони на дуже хорошому рівні живуть, і видно, що вони трошки в якісь моменти це не дуже цінують. І я бачу, що українці дійсно, коли, наприклад, були протести під Верховною Радою Маріїнкою по ФОПам, яким через ковід уряд ввів обмеження, то там дійсно були відносно мирні протести, і, як я бачу, навіть уряд реагує, і у нас це реально доволі цивілізовано, бо, по-перше, люди мають виділити час, щоб якби з роботи піти мітингувати, а тут це конкретно така подія. Але, ну, це не важливо, я б сказала. І об'єктивно я вважаю, що українці конкретно працелюбніші, вони можуть залишитись після роботи, хоча, може, це і мінус, але, ну, вибачте, коли якийсь звіт дійсно треба здати на наступний день, то краще залишитись і не підставляти керівництво, бути якби в команді, аніж якби я втомився, у нас європейські права, я додому, до побачення, і неважливо, що деякі терміни горять. Я розумію, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що якось треба бути, якби цінувати, що ви маєте, і старатись заради цього, а вони, це, як, знаєте, минулий от у мене був плюс, у них от все ок, система медична, соцвиплати, у них нема страху. А іноді цей страх якось певним чином сприяє прогресу. І пункт, який у мене не попав ні в негатив, ні в позитив, це середній пункт, це європейський транспорт. І зараз я розповім, чому він тут конкретно запізнюється. Я такого не бачила з Укрзалізницею Deutsche Bahn. Це залізничний перевізник в Німеччині. Про нього створюють дофіга мемів. Можете погуглити Deutsche Bahn мім. Один раз, просто щоб описати вам одним реченням ситуацію, один раз ми їхали з Брюсселю до Берліну, і ми мали прибути о 6:00. Ми прибули о 12:00 ночі в незнайоме місто, на вокзал. Але це не мінус, бо, як казала я вже, система потягів вражаюча, 4 країни за одну добу чи більше ви проїдете, це круто, це нереально. Подивіться от для порівняння Америку. Давайте порівнювати з Америкою, бо в Європі теж класні потяги. Тільки автомобіль. Потяги не дуже там розвинуті. А це комфортно. Вам не треба шукати парковочне місце, і ви заощаджуєте на бензині.
Я вважаю, що це просто клас. Ну, давайте на сьогодні вже відео завершувати, бо у нас насправді вже десь 9 вечора, я мала вже бути додому їсти суп. Але я хотіла б надати якийсь фундамент для думок людям, які думають, чи залишатись в певній країні Євросоюзу, чи все ж таки повертатись в Україну, якщо ви біженець. Якщо ні, то просто хотілося б також почути людей, які вже проживають в Європі по іншим причинам, там давно приїхали по роботі, там стосунки, будь-що, чи я права, чи я не права, бо мені здається, я могла б дати фундамент не тільки для якогось там, для створення думок, для того, щоб подумати, так, чи це не так, чи можна щось виправити. Але от мені здається, що я конкретно в деяких моментах дуже спірні тези промовлювала, але це ж моє суб'єктивне все, бо наразі я не веду підприємницьку діяльність. Це мої думки-думочки. Але давайте закруглятись, бо вже ми в центрі великого міста, і вже пізно, тут відносно стає небезпечно. А я сама. Дивно це промовляти на фоні Європарламенту. Але тут є український прапорець. Коротше, друзі, дякую вам, що переглянули це відео. Залишайте думки, які у вас виникли, або, може, ще виникнуть після, або під час перегляду цього відео. І можете поставити лайк, бо я б насправді хотіла це поширити, бо, ну, тема суттєва. А моє коло знайомих, так, знаєте, вирішує залишатись чи виїхати назад в країну, не дивлячись на війну. І ми про це говоримо. Але в будь-якому випадку я вам бажаю безпеки, комфорту і щастя на найближчий час і взагалі назавжди. До побачення. Мікрофончик стоїть, так, камера стоїть. Все інше стоїть чи ні, неважливо. От зараз треба саме цій дитині орати, звісно ж. Відстій. Поближче. Цей мігрантик, чи хто там його, коротше, мужик з коляскою сидів, отак от просто дивився в підлогу. Я не знаю, може, у нього розлучення було, але він був конкретно вбитий чимось. Так от, власне. Угу.